Роль 6. Берегиня дому. Житлові умови. Простір. Чи замислювалися ви коли-небудь, як ваш простір впливає на ваше життя? Як кожен куточок вашого дому відображає ваше внутрішнє становище? Все навколо нас – це відображення нашого стану, і кожен дрібний елемент має свою силу. Скільки коштує оренда місця, яке заставлене речами, що ти не користуєшся? Якщо хочеш змінити своє життя, почни з дому. Для мене мій простір – місце життя, роботи, справжнє джерело енергії та гармонії. Це не про те, щоб навести порядок лише для того, щоб було чисто. Це про те, щоб створити середовище, в якому ти можеш розцвітати. Простір – це не просто стіни, це те, як ти відчуваєш себе в ньому. Чи відчуваєш ти спокій, коли входиш до свого дому? Чи є місце для твоєї душі в кожному куточку? Простір – дзеркало внутрішнього стану. Коли ми впорядковуємо своє житло, ми наводимо порядок у своїх думках і почуттях. Як результат, наш простір починає працювати на нас. Це не лише чистота та комфорт, це атмосфера любові, яка наповнює кожен день. І повір, це змінило моє життя. Від того, як я сприймала свій дім, змінився і мій внутрішній стан. Більше 10 років орендувала квартири, лише 6 років жила у власному житлі. Зараз у Чехії знову орендую. Я навчилася по-новому поглядати на своє оточення і наповнила його ресурсом, затишком, теплом і гармонією. Я зрозуміла, що без створення гармонії вдома неможливо створити гармонію в собі. Найбільш постійними є речі, які здаються тимчасовими. На якому стільці ти працюєш? Чи не болить у тебе від нього спина? За яким столом ти їси? Обернись навкруги. Скільки часу ти так живеш? Перше. Почни з простого. Поглянь на свій дім і зверни увагу на деталі. Чи є у тебе місце для відпочинку, для творчості, для тиші? Друге. Проведи невеликий генеральний ремонт внутрішнього простору. Наведи порядок там, де ти найбільше перебуваєш. Позбудься непотрібного. Залиш тільки те, що наповнює тебе енергією. Третє. Створи свій особистий простір. Це може бути маленький куточок для медитацій, місце для читання або для відпочинку з чашкою чаю. Це має бути твоє місце сили, де ти можеш відновити свої ресурси. В квартирі 30 метрів квадратних з двома дітьми я створила такі куточки. Головне – бажання і дія. Четверте.
Пам'ятай про запахи. Лаванда, сандалове дерево, цитрусові аромати. Вони допоможуть заспокоїти розум і налаштувати на позитивний лад. П'яте. Почни змінювати своє ставлення додому. Він має бути не просто місцем для життя, а місцем для натхнення. Ти – королева, ти берегиня свого простору. Твоє оточення має відповідати твоїм цінностям і потребам. Доглядай за своїм домом, і він віддячить тобі енергією та гармонією. Простір, який працює на тебе, це не розкіш, це необхідність. Ти заслуговуєш на комфорт, затишок і гармонію, як усередині себе, так і навколо.